Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам дещо показати. Бо я все його ставлю, ставлю, коли роблю відео, я все ставлю свої оці декоративні е, диньки, я їх собі ставлю, і я ніколи за них не показувала і не розказувала, що це таке. Зараз я вам розкажу за диньки, а ще перед тим хочу показати вам свої остатки з мого квітника, бо в нас стало холодно, і мій квітничок вже, так знаєте, все вже таке подябло, таке стало вже ніяке. І я зрізувала рози, бо рози теж треба вже всі підрізати. О, і це остатки з моїх розів. От які ще, ще біла в мене цвіте, ще біла в мене є така, така одна буде велика, чи дві там, там ще є пару. А, це, а ці всі я вже позрізувала, оце остатки. І це айстри вже остатки. Все, з квітами покінчено цього року. Так, тепер вам розкажу за свої динючки. Дивіться, я накупила отаких диньок, там можна купити різні. Я купила просто, щоб вони відрізнялися одна від другої, щоб були різні. Але можна всякі, які хочете. У нас тут на продажі тих диньок є, я вам скажу, напевно, то сортів двадцять. Ти можеш вибрати, які хочеш. Оці дві, я їх називаю лелеки або бузьки. Бачите, вони отакі в мене, отакі вони. Ось такі заокруглені, вони, я їх, їх так називаю, бо вони геть виглядають на бузьків. Якщо до них так пильніше придивитися, то вони як бузьки. Оце таких дві. Оце одна така вона як динька, тільки вона така, бачите, з такими, така фігурна динька. Ну і маленького розміру, бо це є декоративні динючки. Одна така, як грушка, ну геть як грушка, тільки вона така рабенька, <laughs> теж така цікава. Одна була у мене така, от як оця, тільки було половина зеленої, а половина жовтої. Але вона почала мені щось гнити, і я її вже викинула. Але теж дуже цікава, дивіться, південьки зеленої, а південьки жовтої. І то вона така по декорації. Це не то, що вона там достигла, дозріла. Ні, це просто такий, такий вид. Одна була така темно-зелена половинка, а друга половинка була жовтенька. Теж була гарна і красива динючка. А оця сама більша, дивіться, це нагадує якусь зірку, медузу. Більше схоже на медузу. Ось така. Слухайте, як вони їх виводять, я не знаю, як вони їх повиводили, що вони такі, такі всі різні і такі всі гарні. Ну, оця медуза тут така взагалі, ну, копія медузи. Такі величенькі ці всі, ці всі диньки. І з другого боку вони всі гарні, бо вони всі такі ексклюзивні. Їх майже, майже рідко купиш однакові. Отакі можна купити, але все рівно вони будуть якісь трошки з, з інакшим візерунком. Дуже багато їх є і всі вони різні.
Оце я хотіла вам показати, бо може хтось думав, о, щось поставила і навіть не каже, що це таке. <laughs> Думаю, я вам вже розкажу сьогодні, що то таке, що то за такі в мене отут стоять витвори природи. Оце в мене такі декоративні динючки. Так що дуже дякую всім і до слідуючого відео. Па-па!